Українська православна церква Московського патріархату покинула приміщення каплички Чуда Михайла, що діяла на території фтизіопульмонологічного медичного центру у Рівному. 25 квітня в парафії завершився договір оренди приміщення. Наразі релігійна громада звільнила каплицю, каже заступник директора медзакладу Валентин Кирилюк.
Вони віддали нам приміщення, підписали акти прийому передачі даного приміщення, лишили купола по певним причинам. Я так і не зрозумів, чому вони їх не забирають. От сказали, що батюшка, який тут правив, сказав, що це в нього рука не піднімається це знімати.
Після закінчення договору оренди парафія не зверталась за його продовженням.
Ми їм пропонували звернутися, тому що договір оренди ми не <clears throat> самостійно не надаємо в оренду приміщення. Все це відбувається з дозволу обласної ради. Звичайно, це все йде через Прозоро. Ми пропонували звернутися до обласної ради для того, щоб на конкурсній основі отримати новий договір про оренду даного приміщення.
Я нічого не підписував і не збираюсь це робити, бо не розумію, чому такі міри вчинені стосовно церкви, в якій 8 років лунали молитви та звершувалась літургія. Поки я за гроші жертводавців не відремонтував це приміщення, воно нікому не було потрібне. Там був безлад і притон для наркоманів. Ніхто не вірив, що з цього вийде храм. Так заявив настоятель храму отець Андрій Косік на офіційному сайті Рівненської єпархії УПЦ МП.
Відносно того, що говорили, що тут був якийсь притон до того часу, як це приміщення почало використовуватися релігійною громадою, то я скажу так, що тут ніякого притону не було. Тут була лабораторна мийка для миття лабораторної посуди. Я дуже теж прикро здивований, що ми їх там якимись методами там хотіли, щоб вони звідси поїхали. Ніхто нічого цього не хотів, закінчиться договір оренди, є закон, ми його не порушуємо.
Як повідомив Валентин Кирилюк, після відкриття паліативного відділення в диспансері планують облаштувати каплицю, яка буде доступна для різних релігійних конфесій. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.